Байден з Сі Цзіньпінем на зустрічі у Сан-Франциско вже 15 листопада, тобто буквально за 5 днів, обговорять не більше, не менше, а відновлення перерваних зв'язків у військовій сфері. Перервані вони були, коли Ненсі Пелосі, спікер Палати представників, демократка відома, полетіла на Тайвань, що Китай порахував за велику образу, вмішання у свої внутрішні справи і перервав військову взаємодію із Збройними силами Сполучених Штатів Америки. Що це означає? Це означає, що сторони близькі до відновлення, до серйозного відновлення довір'я. Тому що переривання зв'язків у військовій сфері, воно йшло паралельно із перериванням будь-якого високотехнологічного співробітництва. Американці у відповідь наклали санкції на поставки технологій, які можуть використовуватися в військовій сфері до Китаю. Ну і якщо відновлюються ці стосунки, це означає, що дві країни, США і Китай, справді йдуть на зближення. Ну, звичайно, вони не стають союзниками, теплими друзями, але вони перестають бути явними ворогами. Що це означає, в свою чергу, стосовно відносин Китаю та Рашки? А це означає, що Китай не зможе бути одночасно союзником і Рашки, і Сполучених Штатів Америки. Якби Китай збирався бути і там, і там, то американці на відновлення стосунків у військовій сфері явно не пішли би. Очевидно, що якщо домовляться, дасть Бог, от, то Китай закриє всяке військово-технічне співробітництво, продаж і технологій, і зброї, і матеріалів стратегічного призначення, ну, принаймні в значних кількостях до Росії. Це, будемо сподіватися, включатиме і дрони. Ну що ж, якщо такий розвиток подій матиме місце, то, скажімо так, умиротворення Пуйла і всієї його кривавої імперії піде значно швидшими темпами.